А що, якби можна було взяти свої лекції чи статті і, знаєте, перетворити їх на готове навчальне відео? І не за дні, а буквально за хвилини. Звучить як якась магія, правда? Ну, сьогодні ми якраз і розберемося, як це зробити. І допоможе нам у цьому один, ну, дуже потужний інструмент зі штучним інтелектом.
Отже, постає головне питання: як же робити навчальні відео, ну, скажімо, швидко й ефективно? Бо погодьтеся, кожен, хто хоч раз цим займався, знає, створення якісного відео – це ж цілий марафон. Це години, а іноді й цілі дні роботи, сценарій, візуальні матеріали, монтаж. Але що якби з'явився спосіб усе це значно прискорити?
Гаразд, давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Отже, спершу розберемося з новим інструментом для відео. Потім крок за кроком пройдемо весь процес: підготовка джерел, генерація сценарію і створення самого відео. Ну і наостанок з'ясуємо, а чому це все взагалі так круто працює.
І ось він, наш головний герой NotebookLM від Google. І це, знаєте, не просто черговий ШІ інструмент. Ні, подумайте про нього як про особистого асистента, який бере ваші матеріали, уважно їх вивчає і допомагає створити з них щось абсолютно нове. Саме він перетворює, ну, скажімо, сухий текст на динамічну основу для відео і вирішує ту саму головну проблему – брак часу.
Так, добре. Як же це все працює на практиці? Ну, все починається з першого і, мабуть, найважливішого кроку – це підготовка джерел. Це, можна сказати, фундамент усього процесу. І тут діє золоте правило, що ви покладете в систему, те і отримаєте на виході. Якісні джерела – якісний результат.
Починається все насправді дуже просто. Спочатку створюємо новий нотатник, такий собі проект у NotebookLM. Потім завантажуємо туди наші джерела. І ось що класно, система їсть майже все. І Google документи, і PDF-ки, і просто скопійований текст, і навіть посилання на сайти. Це, звичайно, дає величезну гнучкість. А тепер, увага, професійна порада. Щоб отримати найкращий результат, використовуйте структурований текст. Коли в документі є чіткі розділи, ну там вступ, основні тези, висновки, це по суті як дати штучному інтелекту дорожню карту. Так йому набагато, ну просто набагато легше зрозуміти логіку і створити на її основі класний логічний сценарій. Добре, джерела ми завантажили. А ось тепер починається справжня магія. Це крок номер 2. Ми просимо штучний інтелект стати нашим сценаристом. Саме на цьому етапі сухий набір фактів перетворюється на, сподіваюся, захопливу історію для майбутнього відео.
Сам процес тут складається з двох частин. Спочатку треба сформулювати детальний запит для ШІ. Це, так би мовити, наша інструкція для нього. А потім, коли сценарій вже готовий, його треба, звісно, переглянути і трохи причесати. Перевірити, чи все зрозуміло, чи правильний тон, ну і, звичайно, чи вписуємось ми в потрібний час.
І ось, будь ласка, чудовий приклад такого запиту. Створи сценарій для навчального відео на 2-3 хвилини на тему для студентів. Чому цей запит такий класний? А тому, що він дуже конкретний. Тут є і тривалість, і тема, і для кого це відео. І NotebookLM, отримавши таку команду, аналізує ваші джерела і видає логічну структуру. Вступ, основна частина, висновок, все як треба.
Окей, готовий сценарій у нас в руках. Але ж як тепер перетворити цей текст на справжнє відео? І це наш третій, фінальний крок – перехід від слів до картинки і звуку. І тут, уявіть собі, NotebookLM знову приходить на допомогу. Можна просто попросити його розбити сценарій на окремі сцени, але це ще не все. Можна піти далі і попросити його накидати ідеї візуального ряду для кожної сцени. Ну це ж просто неймовірно прискорює все планування.
І ось що виходить у результаті. Погляньте на цю таблицю. Система чітко все розкладає по поличках. Ось вам номер сцени, ось точний текст для диктора і, найцікавіше, ось конкретні ідеї для візуалу. Це ж вже не просто сценарій, це практично готовий виробничий план. З таким працювати далі одне задоволення.
Ну а тепер, коли є такий детальний план, залишаються вже суто технічні моменти. Готуємо візуальні матеріали – слайди, картинки, записи екрану. Записуємо озвучку або самі, або за допомогою сервісів. Збираємо все це докупи у відеоредакторі, додаємо титри. І фінальний перегляд. Все, відео готове до завантаження на YouTube чи будь-яку іншу платформу.
Що ж, ми пройшли весь шлях. Від простої ідеї до готового відео. А тепер давайте зупинимось на хвилинку і підсумуємо. Чому ж цей метод такий ефективний? В чому його, так би мовити, суперсила? Так, які ж у нас ключові переваги? По-перше, сценарій створюється ну просто миттєво. По-друге, що дуже важливо, ШІ працює тільки з вашими матеріалами, а це гарантує точність і відсутність відсебеньок. По-третє, цей підхід ідеально заточений саме під навчальний контент. Ну і, звісно, вишенька на торті – це колосальна економія часу для освітян.
І ось на цьому останньому пункті варто зупинитися окремо, тому що найважливіша перевага – це, звісно ж, економія часу. Просто уявіть, те, на що раніше йшли дні, тепер можна розпланувати за кілька годин. Це повертає викладачам найцінніший ресурс, який можна вкласти в головне – в саме навчання.
Тож тепер, коли цей метод відомий, залишається, мабуть, тільки одне питання: який навчальний матеріал захочеться автоматизувати першим? Просто подумайте про це. Можливості, які відкриваються, справді вражають.